В самому розпалі підготовка до четвертого ефіру проекту «Аукціон TV магазин енд online». Крім партнерів, які надають нашим глядачам лоти вже не вперше, нові учасники аукціону. Втім, деякі з них вже добре відомі тим, хто регулярно дивиться телеканал Аверс. Цього разу, зателефонувавши до прямого ефіру, ви зможете і собі новий образ створити, і смакотою поласувати, і як бонус відвідати яскраве шоу.
Придбати товар або сертифікат на послугу за вигідною ціною в рамках унікального проекту телекомпанії «Аверс» «Аукціон TV магазин енд online» дуже просто. Варто лише зателефонувати до прямого ефіру за студійним номером два дев'ять вісім два дев'ять вісім. Та головне – не зволікати, бо за півтори години ефірного часу потрібно встигнути зробити свою ставку, яка переможе. Поборотись в цьому проекті, сповненому азарту, цього четверга дійсно буде за що. Зокрема, за кошик з найкращими сортами ковбаси від торгової марки «Забіяка» та подарунковий сертифікат від мережі магазинів «Улюблений продукт» на суму п'ятсот гривень.
Ми співпрацюємо з телекомпанією «Аверс» досить давно і, звичайно, нас зацікавив такий проект, як «Аукціон TV online». І, звичайно, ми хотіли би ще раз переконатися у активності наших споживачів. Будемо представляти кошик, у який ми кладемо ковбаску, яка заслужила повагу за період, який ми є на ринку, і, звичайно, сертифікати від магазинів «Улюблений продукт».
Телепроект «Аукціон TV магазин енд online» дбає не лише про те, щоб у глядачів телеканалу «Аверс» був багатий стіл, а й про їх хороший настрій та прекрасну фізичну форму. Тож серед лотів буде і сертифікат від комплексу здоров'я та краси «Даймонд». Протягом місяця занять відчути насолоду танцю зможуть переможці нашого аукціону будь-якого віку.
Ми хочемо представити лот «Танці для старших», це абонемент на місяць. Чому саме? Ну, напевно, ми побачили в цьому змогу донести до тих людей, які не думали, що ж можна справді піти танцювати. Так? Можливо, вони просто сиділи собі на дивані, проводили спокійно час і, побачивши цей лот, їм просто прийде ця ідея, над чим вони раніше не задумувались.
Щоб довершити ідеальний образ, наші глядачі можуть придбати сертифікати на святкову зачіску та візаж або манікюр та педикюр від салону краси «Ідеал». Це буде як ніколи актуально на Хеллоуін чи перед новорічними святами.
Салон «Перукарня Ідеал» вже декілька років співпрацює з телекомпанією «Аверс», і тому ми вирішили взяти участь у цьому аукціоні. Ми представляємо два лоти. Це зачіска і візаж, також манікюр, педикюр, плюс покриття гель-лаком.
Подбали ми і про цікаве дозвілля глядачів нашого проекту. Вони можуть придбати квитки за вигідною ціною на шоу «Міс Принцеса України дві тисячі шістнадцять», де окрім конкурсу краси виступатимуть відомі артисти, зокрема Ірина Шабан, гурт ем ем Денс, гурт «Армія», Дмитро Коляденко та мегапопулярний гурт «Дзідзьо».
Сердечно всіх лучан запрошую і глядачів телеканалу Аверс на мегафінал Сьомого національного конкурсу краси, який відбудеться п'ятого листопада в драмтеатрі о дев'ятнадцятій годині. Шаленим успіхом на Volyn все-таки Дзідзьо ще популярний, він буде в місті Луцьку співати для вас. Там, де Олександр Главацький, там підробки немає. Група настояща буде в місті Луцьку співати, тому що де телеканал Аверс, там просто шалений успіх.
Придбати квитки на шоу та інші цікаві лоти ви зможете вже завтра, двадцять сьомого жовтня, лише зателефонувавши до прямого ефіру проекту «Аукціон TV магазин енд online» о дев'ятнадцятій за номером телефону два дев'ять вісім два дев'ять вісім. Тож не втратьте можливість придбати чудові товари та сертифікати на послуги за вигідною ціною. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.